Вітаю вас! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити фізику. Сьогодні ми з вами розв'яжемо чотири задачі з теми «Робота і потужність електричного струму. Закон Джоуля-Ленца». Спочатку давайте пригадаємо основні формули. Напруга, сила струму і опір за законом Ома пов'язані ось такою першою формулою. Робота електричного струму дорівнює напруга помножити на силу струму на помножити на час. Потужність електричного струму, робота, ну, взагалі потужність, робота ділена на час. Або, якщо поділити ось цю формулу роботи на час, то напруга помножити на силу струму. Кількість теплоти, що виділяється при проходженні електричного струму через провідник. Можна обчислити або за формулою І квадрат ер те, або замінивши І по закону Ома через напругу У квадрат Т ділене на R. Читаємо першу задачу. Два резистори опором шість і десять Ом ввімкнені в коло послідовно. Яка кількість теплоти виділиться в кожному резисторі за дві хвилини, якщо напруга на другому дорівнює двадцять вольт? Запишемо умову. ер один дорівнює шість Ом, ер два дорівнює десять Ом, час дві хвилини. В системі Сі нам треба використовувати секунди, тож відразу переведемо дві хвилини в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, в двох хвилинах сто двадцять секунд. Напруга на другому резисторі дорівнює двадцять вольт. Знайти кількість теплоти на першому і на другому резисторі. Згідно закону Ома, І два дорівнює У два поділити на ер два. Оскільки резистори ввімкнені послідовно, ер один і ер два ввімкнені Послідовно. Це означає, що сила струму загальна і на кожному з резисторів однакова. Обчислимо силу струму. У два двадцять вольт поділити на ер два на десять ом, два ампери. Тоді кількість тепла, що виділяється на першому резисторі, використовуємо першу формулу І квадрат помножити на ер один і помножити на Т. Можна підставляти два ампери в квадраті помножене на ер один на шість ом і помножене на Т на сто двадцять секунд. чотири помножити на шість – двадцять чотири і помножити на сто двадцять – дві тисячі вісімсот вісімдесят джоулів, я вже порахувала. Кю два дорівнює І квадрат помножити на ер два і помножити на Т. Аналогічно два ампери в квадраті помножити на десять ом і помножити на сто двадцять секунд. чотири вісімсот джоулів. Відповідь. Кю один дорівнює дві тисячі вісімсот вісімдесят джоулів, Кю два чотири тисячі вісімсот джоулів. Задачі розв'язуються легко, якщо ви знаєте формули, ну, на крайній випадок тримайте їх виписаними у себе в зошиті. Тоді все добре виходить. Задача два. У спіралі електроплитки, включеної в розетку з напругою двісті двадцять вольт при силі струму три з половиною ампери виділилося шістсот дев'яносто кілоджоулів теплоти. Скільки часу була включена у мережу плитка? Запишемо умову. Напруга дорівнює двісті двадцять вольт, сила струму три з половиною ампери, кількість теплоти шістсот дев'яносто кілоджоулів переводимо в джоулі, кіло – це тисяча, тобто дописуємо три нулі. І знайти потрібно, скільки часу була включена плитка. Час. З умови задачі виходить, що вся електрична енергія була витрачена на нагрівання. Про втрати не сказано. Тобто, оскільки вся електрична енергія витрачена на нагрівання, то Q дорівнює I квадрат R T. Згідно закону Ома, R дорівнює U поділити на I. Підставимо I квадрат помножити на U ділене на I і помножити на T. І скоротилося, і виходить, що Q дорівнює U I T. І, У, Т, У і Т не, не проблема. Зрозуміло? Так, я це витру і напишу, що Q дорівнює U помножити на I помножити на T. Звідси знайдемо T. Q поділити на U і поділити на I. Підставляємо Q шістсот дев'яносто тисяч джоулів поділити на двісті двадцять вольт і три з половиною ампери.
Застосуємо калькулятор. шістсот дев'яносто тисяч поділити на двісті двадцять і поділити на три з половиною. Приблизно вісімсот дев'яносто шість. вісімсот дев'яносто шість. Джоуль – це вольт помножити на ампер і на секунду, тобто секунд. вісімсот дев'яносто шість секунд. Можна перевести в хвилини. В кожній хвилині шістдесят секунд. Поділимо на шістдесят. Це буде приблизно п'ятнадцять хвилин, чуть-чуть менше. Приблизно п'ятнадцять хвилин. Добре. Наступна третя задача. З ніхромового дроту довжиною два метри і діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра виготовлено спіраль, яку увімкнули в електричне коло. Яка кількість теплоти виділиться спіраллю за п'ять хвилин за сили струму в ній два ампери? Записуємо умову. Довжина дроту два метри, діаметр нуль цілих п'ять десятих міліметрів, п'ять хвилин. Відразу переведемо в секунди. п'ять помножити на шістдесят – триста секунд. Сила струму два ампери. Яка кількість теплоти виділилася? Кількість теплоти дорівнює І квадрат Р Т.
Сила струму є, час є, немає значення опору. Опір провідника залежить від матеріалу, з якого він виконаний. По формулі РО L S. РО – це питомий опір. Давайте в підручнику, в кінці підручника є довідкові матеріали, там додатки. Подивимося, чому дорівнює питомий опір ніхрому. Дивіться, ніхром сто десять ом на метр або одна ціла одна десята ом на міліметр квадратний ділене на метр. Беремо в оцих одиницях одна ціла одна десята. Записуємо. Ро дорівнює одна ціла одна десята ом на міліметр квадратний ділене на метр. Площа. У нас дріт має форму циліндричну, а це площа поперечного перерізу, тобто площа круга. Площа круга пі ар квадрат, правда, або пі д квадрат ділене на чотири, тому що радіус – це діаметр поділити на два. В квадраті це буде d квадрат поділити на чотири. І так знайдемо спочатку площу осьового перерізу три цілих чотирнадцять сотих помножити на нуль цілих п'ять десятих міліметри в квадраті поділити на чотири. Порахуємо нуль цілих п'ять десятих в квадраті нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на три цілих чотирнадцять сотих і поділити на чотири. нуль цілих один дев'ять шістсот двадцять п'ять міліметрів квадратні. Підставляємо, знаходимо опір РО одна ціла одна десята ом на міліметри квадратні ділене на метр.
помножене на L два метри і поділено на площу нуль цілих дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять, так, стотисячних міліметри квадратні. Як бачите, міліметри квадратні скорочуються, метри квадратні скорочуються, залишається Ом. Порахуємо одна ціла одна десята помножити на два, поділити на нуль цілих один дев'ять шість два п'ять. шість, два, п'ять. Дорівнює одинадцять цілих двадцять одна сота приблизно. одинадцять цілих двадцять одна сота приблизно. І що нам залишається зробити? Підставити в кількість тепла. Кількість тепла дорівнює І квадрат два ампера в квадраті помножити на R одинадцять цілих двадцять одна сота Ома і помножити на Т триста секунд. Я вже порахувала, це буде тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят два джоулі. Добре, йдемо далі. Задача номер чотири. З якого матеріалу виготовлена спіраль нагрівного елемента, потужність якого чотириста вісімдесят ват, якщо його довжина дорівнює шістнадцять метрів, площа перерізу нуль цілих двадцять чотири сотих міліметри квадратні і напруга в мережі сто двадцять вольт. З якого матеріалу знайти питомий опір і потім подивитися по таблицях. Потужність. Застосуємо формулу P дорівнює U помножити на І. Звідси І дорівнює P поділити на U. Підставимо.
чотириста вісімдесят ват поділити на сто двадцять вольт. Вати – це вольт помножити на ампер. чотириста вісімдесят поділити на сто двадцять буде чотири, вольти скорочуються, залишаються ампери. Формулу опору ми тільки що з вами використовували РО, Л, С. Звідси знайдемо РО. РО дорівнює R поділити на Л С. Так, R поділити на L, а S іде в чисельник. Опір ми можемо знайти з закону Ома. У поділити на І. Тож підставляємо сюди У помножити на S і L в знаменнику. Обчислюємо. Ро дорівнює У сто двадцять вольт помножити на S нуль цілих двадцять чотири міліметри квадратні, поділити на І чотири ампери і на L шістнадцять метрів. Знову, скориставшись калькулятором, знаходимо, що ро дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих Ом на міліметр квадратний ділене на метр. Ідемо до таблиці, дивимося питомий опір нуль цілих сорок п'ять сотих. Найближче, що ми маємо найближче? Нікелін, так? Або скористатися таблицею більш розширеною. Отже, виходить, що це може бути або манганін, або нікелін. Ну, оскільки ми працюємо з підручником, давайте напишемо з таблиці, яка є в підручнику. Що дріт виготовлений, верні, спіраль, спіраль, спіраль виготовлена з нікеліну. Добре. Навчайтеся, уму набирайтеся. Я щиро бажаю вам успіху.